У тиші храму Геральт почувався майже відокремленим від світу, але жахливі сни не полишали його. Вони тягли його крізь час і простір. До місць, де він зустрічав монстрів і людей, бачив руїни старих світів і розквіт нових. Ненніке щоразу, коли заходила до нього, бачила цей тягар у його погляді. «Ти не спочиваєш», – мовила вона. «Навіть коли твоє тіло лежить у спокої, твоя душа блукає». Відьмак не заперечував, йому й справді було важко знайти відпочинок. Його сни були непростими видіннями. Вони були нагадуваннями про вибір, який він робив знову і знову, про життя, яке він жив, про кров і про любов, яка ще не увійшла у його життя, але вже стояла на порозі. Ненніке відчувала це, навіть якщо він не вимовляв жодного слова. Вона знала, його шлях веде до чогось більшого, ніж просто контракти на чудовиськ. І хоча вона розуміла всю небезпеку, у її голосі завжди звучала надія, що він колись знайде сенс, більший за мечі та кров. Одного вечора, коли сонце вже хилилося за обрій, а келії храму наповнив золотавий світ, Геральт вийшов у сад. Тиша здавалася абсолютною, але в глибині його душі народжувалося передчуття. Щось нове чекало попереду. Він знав, світ не дасть йому відпочинку, і вже скоро його шлях приведе його до зустрічі, яка назавжди змінить усе. Із цієї тиші й відлуння снів народжується остання історія збірки. Історія про бажання, про силу, яка здатна зруйнувати або врятувати, і про жінку, чия постать стане однією з найважливіших у долі відьмака. Подорожуючи разом із любистком, Геральт опинився на березі однієї з тихих річок. Сонце тільки сходило, і бард, як завжди, вирішив, що це ідеальний час для риболовлі. Замість вудки він користувався старовинним ритуалом, читав заклинання, яке, на його переконання, мало заманити рибу. «Подивися, відьмаку», – урочисто виголошував він, вимахуючи руками, «зараз риба сама вистрибне мені в руки». Геральт сидів на березі, спостерігаючи з тією ж іронічною байдужістю, з якою він звик дивитися на всі витівки барда. Але раптом вода почала вирувати. Замість риби з глибин вирвався вихор, повітря наповнилося дивним тремтінням, і з річки піднялася сяюча постать. Це був джин. Любисток відсахнувся, його очі широко розкрилися, але було вже пізно. Слова заклинання, які він вимовив жартома, виявилися справжнім закликом. Джин вирвався на волю, і його могутня магія обрушилася на барда. Любисток закричав, схопившись за горло. Його тіло скрутилося в судомах, обличчя спотворилося від болю.
Джин, вириваючись із світу людей, залишив йому страшну відмітину. Геральт кинувся вперед. Його інстинкти підказали, звичайною силою не впоратися. Він проказав власне заклинання, використовуючи знак, і зумів на мить стримати духа. Але джин вирвався і зник, залишивши після себе тільки спустошення. Любисток упав на землю, хриплячи й марно намагаючись вдихнути повітря. Його тіло ще здригалося, очі каламутніли. Геральт схилився над ним і зрозумів. Магія джина смертельна. Він не знав, як врятувати друга. Він підняв любистка на руки і вирушив до найближчого міста. Село, яке трапилося дорогою, не могло допомогти. Селяни лише відверталися, перехрещувалися, бачачи барда, який стогнав і марив. Урешті-решт Геральт довідався, що неподалік живе чародійка, здатна впоратися з таким закляттям. Її ім'я звучало загадково із острахом Йеннефер із Венгерберга. Коли він увійшов у місто, яке готувалося до свята, то відразу відчув на собі чужі погляди. Люди розступалися перед ним і бардом на руках. Хтось шепотів про різника з Блавікена, інші просто дивилися з недовірою. Але Геральт ішов уперед. Він знайшов дім Йеннефер, без труднощів, її присутність була відчутною ще здалеку. У центрі міста, в будинку, що пахнув пахощами й магією, мешкала вона. Коли двері відчинилися, Геральт побачив жінку, яка одразу вразила його. Висока, струнка, із чорним, мов смола, волоссям, фіалковими очима, в яких сяяли розум і небезпека. Її постать була бездоганною, але в усій її поставі відчувалася сила, що змушувала серце стискатися. «Відьмак!» – мовила вона, кинувши погляд на нього і на стогнучого любистка. «І що ж тобі від мене потрібно?» Її голос був оксамитовим і водночас холодним. Геральт відповів просто. Його вразила магія джина. Він помирає. Йеннефер примружилася, її погляд засяяв цікавістю. «Джин, кажеш?» Її губи склалися в усмішку. «Тоді, можливо, твій друг ще послужить мені». Вона відступила вбік, запрошуючи їх увійти. Йеннефер провела Геральта з любистком до своєї оселі. Усередині панував запах трав, пахощів і дивних гострих ароматів, що обпікали ніздрі. Стіни вкривали полиці з книгами й колбами, а в центрі кімнати сяяв магічний кристал, немов серце дому.
Вона кинула погляд на барда, що корчився на підлозі, і холодно зиркнула на відьмака. Його врятувати можна, але ціна завжди є. Геральт відповів коротко: «Я заплачу». Йеннефер засміялася, і в її сміхові було більше крижаної насмішки, ніж радості. «Не тобі вирішувати, відьмаку. Ціну визначаю я». Вона підняла руки, і в повітрі закружляли іскри. Магія заповнила кімнату. Стіни здригнулися. Любисток застогнав, а потім різко затих, немов його біль вирвали зсередини. Його обличчя знову набуло кольору, дихання стало рівним. Він лежав, виснажений, але живий. Геральт відчув, як напруга з його плечей трохи спала. Але він помітив, Йеннефер діяла не лише для того, щоб врятувати барда. Її справжній інтерес був у джинові. Пізніше, коли Любисток відпочивав у сусідній кімнаті, чародійка сіла напроти відьмака. Її фіалкові очі пильно вдивлялися в нього, немов намагаючись читати всі його таємниці. Джин – це істота неймовірної сили. Він може виконати три бажання. І хтось із вас його вже почав. Геральт мовчав. Він не збирався пояснювати, що вже використав два бажання, хоча й не зовсім свідомо. Йеннефер, схоже, здогадувалася. Одне бажання ще залишилося, промовила вона тихо, і в її голосі прозвучав вогонь. Я хочу цього. Я знайду джина, підкорю його й отримаю силу, якої ніхто не мав. Відьмак дивився на неї спокійно. У його серці прокидалася настороженість. Він знав, джини не іграшки. Вони руйнують життя тих, хто прагне використати їх. Але він також бачив у Йеннефер щось таке, чого не бачив у інших жагу, яка була більше за звичайну жадобу влади. Це була порожнеча, яку вона хотіла заповнити. Її краса була бездоганною, але за нею ховалася глибока рана. І чим більше Геральт дивився на неї, тим ясніше розумів – його доля вже почала вплітатися в її долю. Тієї ж ночі Йеннефер розпочала ритуал. Вона привела Геральта на площу міста, де стояв старий колодязь. Там, використовуючи артефакти і заклинання, вона створила портал, щоб закликати джина знову. Але магія була занадто сильною. Коли джин з'явився, його сила вдарила по всьому місту. Стіни будинків здригнулися, дах церкви впав, люди кричали і тікали. Дух виривався на волю, а Йеннефер намагалася його підкорити, незважаючи на небезпеку. Геральт кинувся до неї, намагаючись зупинити. «Це безумство!» – закричав він, пробиваючись крізь вихори магії. «Ти загубиш себе й усе місто!» Але вона навіть не слухала. Її обличчя сяяло пристрастю і відчаєм.
Для неї це було більше, ніж просто сила. Це було останнє бажання, яке вона хотіла вхопити шанс змінити свою долю. Джина не можна було стримати. Його крики здіймали бурю, каміння сипалося з дахів, а небо розривали блискавиці. Люди з жахом ховалися, а центр міста перетворився на поле магічної руїни. І тоді Геральт зрозумів – єдиний спосіб зупинити все це – використати останнє бажання. Місто тремтіло від магічних вибухів. Каміння сипалося з дахів, вулиці розривалися від вибухових хвиль, люди бігли, залишаючи позаду свої домівки. Посеред цього хаосу стояла Йеннефер. Її очі сяяли фіалковим вогнем, а голос лунав, немов громовиця. Вона намагалася підкорити джина, який виривався з її рук, але його сила була занадто велика. Геральт пробивався крізь шквал магії, відчуваючи, як повітря обпікає легені, а його тіло трясе від потужних вибухів. Він бачив, ще мить і Йеннефер загине, розірвана силою духа, і разом із нею впаде все місто. Його розум працював швидко. Він згадав, що ще залишалося останнє бажання. Суть у тому, що джина можна відпустити лише тоді, коли всі три бажання виконані. Інакше він залишатиметься в цьому світі, руйнуючи все навколо. Але що загадати? У його серці народилася думка, яка сама вирвалася назовні. Він побажав, щоб їхні долі його і Йеннефер були назавжди пов'язані, щоб ніщо не могло розірвати цей зв'язок, навіть сама смерть. У ту ж мить навколо них спалахнуло світло. Джин завив, його тіло закрутилося вихором і почало зникати. Магічна буря стихала. Вулиці заспокоювалися, а повітря ставало чистішим. Дух нарешті вільний, вирвався за межі цього світу, залишивши після себе тільки ледь чутний відголос грому. Йеннефер впала на коліна, виснажена і спантеличена. Вона відчувала, що сталося щось більше, ніж просто зникнення джина. Її очі зустрілися з очима Геральта. У цьому погляді було стільки запитань, скільки відповідей. Вона зрозуміла. Він використав останнє бажання. І це бажання торкнулося її безпосередньо. Але вона не знала точно, що саме він побажав. Лише відчувала, що відтепер їхні долі переплетені нерозривно. Вони стояли серед руїн міста, серед тиші після бурі, і замість слів їх поєднала близькість. Вперше між ними спалахнуло те, що стане легендою. Кохання. Пристрасне і небезпечне, сповнене сили і приреченості. Так завершилося оповідання. Але це був не кінець, а лише початок. Бо віднині шлях Геральта та Йеннефер з'єднався, і попереду чекали пригоди, біль, страти й миті, які змінять увесь світ.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався даний переказ і ви хочете почути продовження, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. До зустрічі у наступних відео.